Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека.
Ми з тобою поговоримо про поему "Сон".
Мгм.
Ліроепічний жанр теж, але рід, перепрошую, але жанр, да, в нас сатирична поема, типу політична сатира. Ну, по факту там дуже понятно, чому це політична сатира.
Мгм.
Але цікаво те, що сам Шевченко дав цьому підзаголовок "Комедія". І це дуже цікавий момент, коли ми аналізуємо і читаємо текст крізь ну, цю призму та оптику автора, коли він нам каже, що типу це комедія.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але ну, коли ми читаємо, ми для себе розуміємо, що ну, це не зовсім комедія, бо це не типова комедія.
Мгм.
Це інший період творчості Шевченка, це період трьох літ, це вже там Шевченко старший, Шевченко, який вже побачив інші реалії життя. І, скажімо так, він вже побачив Петербург в усій його красі і зрозумів, якою є імперія. І, відповідно, тут вже інша тема, так? Взагалі, тут же тема якась така більш стосується, це така умовно громадянська тематика, та? Питання патріотичного, взагалі, історіософського, да, історичного, історичної площини.
Мгм. Мгм.
І для цього, звісно, потрібен був певний життєвий досвід теж, для того, щоб написати. Ну і теж ілюстрація, да, ця ліногравюра до поеми Шевченка з імператором і імператрицею Сушеною, яка там дуже цікаві епітети дібрані. Тому, будь ласка, що ж, як же ж тобі читався "Сон"? <chuckles>
Ну так, я так само, до речі, от, ну, як ти сказала, я відмітила собі перше, написала: цікаво, що він це виніс, да, з підзаголовку, типу, що це комедія. Типу, ну, це теж мені було дуже цікаво от на це звернути увагу. Давай я зараз просто прочитаю фрази, які мені сподобались, тобто, ну, те, що мені, от, наприклад, отак, ідучи по підтинню з бенкету п'яний уночі, я міркував собі, йдучи, поки доплентався до хатини. Я щось не звертала увагу на цей його стан, <laughs> коли була дитиною. Ну, типу, бо знову ж таки, людина, яка описує оце, я роблю висновок, що це достатньо, ну, це не перший раз він знаходиться ну, в такому стані сп'яніння.
Мгм.
І цей стан сп'яніння йому явно не заважає, бо він все ж таки думає, да, тобто є якийсь мисленевий процес.
Так, але тут треба зважати на те, що це ще й спосіб виправдати оцей сам сон.
Чому ж він йому наснився?
А, типу, що я просто випив і типу.
Що він, ну, типу, хильнув, і він же там по пітині десь там і заснув, фактично.
Окей.
Але, ну, як, те, що він описує цей стан, та, зрозумілий, і ми з досвіду розуміємо, що та, окей, десь там схожі відчуття є від цього стану. Це, ну, це правда, це цікавий момент, але це, по суті, як така ширма, я б сказала, коли він це прикриває, каже, що а далі я опишу свій сон, який насправді, ну, це прийом художній.
Мгм. І мгм, мгм. І там от був цікавий момент, де він пише: "А ти, моя Україна, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову". І от мені стало цікаво, це, до речі, ми так начебто вже розібрали минулий раз, але чого він так тужив за Україною? Ну, тобто, не з серії «А що тут такого? Ну, типу, не бачив Україну», а мені реально просто, ну, знову ж таки, як людина, яка зараз не перебуває в Україні, я розумію, чого я скучаю за Україною. Я не дуже... Ну, тобто, мені цікаво, чого він так сильно скучав за Україною, чого йому не вистачало в Україні. Я не знаю, насправді, чи є в тебе на це відповідь чи ні, але просто, ну, от я якось підкреслила цей момент, що я якби задала собі питання, а що саме його так сильно тянуло сюди? Тому що, ну, звісно, знаєш, це все патетично, пафосно, сама Україна, ну, я в це не вірю, ну, тому що завжди за Україну щось є, да? Типу, це або люди конкретні, або побут, або мова, або просто звичаї, або просто, можливо, відразу. Вибач.
Однодумці. Бо і відчуття того, що це момент, коли можна щось змінити. Коли ми говоримо про Шевченка в Петербурзі, він, звісно, у нього була спільнота українців, які жили там в Петербурзі.
Мгм.
Минулий раз ми з тобою говорили, та, що в нього там були його приятелі і художники, і письменники, з якими така тусовка в них була певна.
Мгм.
Але все одно в цей час активно розвиваються університети в Харкові, в Києві. Відповідно, твориться певна інтелектуальна еліта заново, витворюється та інтелектуальна еліта, яка вже замислюється про питання державності.
Мгм.
Відповідно, потім Кирило-Мефодіївське братство, та, товариство, та, і коли він повертається там в 45-му році, щас, один момент, потім я дивлюсь.
Привіт.
Про сон.
Про сон, да. Ти мав заспівати Степана Гігу «Цей сон, цей сон».
Мені щоночі сниться.
Да. Так. Так. Спільнота, да? Ми говорили про спільноту Шевченка.
Мгм. Да-да.
Тобто він розуміє, що коли він повертається в Київ і долучається до Кирило-Мефодіївського товариства, братства, та, вони там всі разом обговорюють питання якраз питання реформ, питання того, як треба народ, ну, як це правильно би так сказати, збирати надбання, яке є в народу, там, досліджувати народ і взагалі порушувати питання про те, що народ має пам'ятати себе, свою ідентичність.
Мгм. Мгм.
Це все важко робити відірвано від України. Тобто, знаходячись в Петербурзі, він міг реалізуватися як художник, він міг писати тексти, але знову ж таки, ну, хто б видав от ті його тексти, які він хотів писати, скажімо так, в повному обсязі, та, загалом. Тобто це, знаєш, я завжди думаю про те, що це, певне, якесь таке відчуття, ну, такої трохи самотності, тому що рідні то його були теж в Україні, і ну, оце взагалі відчуття якоїсь відлученості від тих, хто тобі близький за духом, тих, про кого ти думаєш, про кого ти пишеш, але ти не можеш бути разом з цими людьми.
Мгм. Мгм.
І насправді тоді, в 44-му році, коли написана була поема, ну, це ще був, ну, скажімо так, не найгірший момент в його житті, тому що коли його на 10 років потім заслали, та, і він продовжував писати про Україну, оце, мені здається, це був взагалі такий, ну, дуже складний момент, тому що, ну, 10 років життя взагалі в страшних умовах.
Мгм. Мгм.
Тому оце його постійне звертання до України, мені здається, що це як відчуття того, що він не може вповні долучитися до всіх процесів, які є. Він не може бути з людьми, яких він любить. І тут про народ загалом можна так сказати.
Мгм.
І мені здається, що якраз оцей образ, да, що він там з хмари і там, ну, і буде повертатись, там, линути до України, тобто, що за будь-яких умов, за будь-яких обставин він буде прагнути, але ну, постійно щось буде ставати на заваді. По суті, йому постійно треба долати якісь перешкоди для того, щоб опинитись в Україні.
Окей, тобто, все, тепер мені зрозуміло, і тоді я розумію Тараса Григоровича добре. Бо, знаєш, ну, я думала, можливо, я якось ще, ну, я не хотіла якось додумувати за нього. До речі, ну, про сам сон, да, це по факту, ну, він сатирично, не знаю, наскільки сатирично, це правильне вживання, він говорить про імперський режим, про взагалі про царя-батюшку, про там є, ну, якби на місці царя мені дуже зрозуміло, чого після цього і треба було заслати кудись подалі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, типу, якби я була б дуже незадоволена, якби так про мене хтось говорив. От, тому
І про імператрицю, да, ще й теж там.
Да, да-да-да. Ну, просто я можу уявити собі, ну да, імператриця теж мала сильний вплив. Да, ну, коротше, ось взагалі по всю їхню сім'ю, цю таку сакральну, і навіть якщо це комедія, навіть якщо це сон, це взагалі, типу, абсолютно не, ну, ніяк не впливає. Тут ще було пару штук, що хотіла відмітити, що він написав, знову-таки, «То покритка по підтинню з байстрами Шкандибая», тобто це була якась, видимо, така типова історія, соціальна проблема на той час.
Мгм.
Так, і тут була цікава штука, дві цитати, потім можемо перейти до того, що ти... От тяжко-тяжко мені стало, так, мов я читаю історію України, стою, завмираю.
Мгм.
Ну, типу, і це настільки перегукується з тим, що, ну, просто, ну, і просто, знаєш, ну, типу, ми зараз, коли думаємо про трагічність історії України, ми якраз думаємо про час Тараса Шевченка. Ну, типу, що тоді було сумно, а він тоді думав про минуле, про те.
Мгм.
І ти думаєш, а скільки, типу, взагалі, ось, ну, я говорила сьогодні про це, що одним з важливим процесом деколонізації це треба подумати про час, коли ми ще були не колонізовані. Я в такий момент подумала, блін, це настільки далеко, ну, типу, це настільки треба далеко думати, настільки далеко аналізувати, що, типу, дуже складна історія.
Мгм.
І
Ну, бо навіть козацька держава, якщо так подумати, то там теж були питання. Тобто це
да, ну, тобто, і вона була настільки маленька, тобто, да, враховуючи з тим, що зараз вважається територією України і розміром козацької держави, то, типу, я не, ну, важко сказати, наскільки це було репрезентацією.
Мгм. Мгм.
От, і
Ну, тобто фактично це там Київська Русь, да, умовно кажучи.
да, да, от, і ти, да, розумієш, типу, і це Київська Русь, і ти такий, а це, типу, а це давно, ну, типу, це, м'яко кажучи, давно.
Ну, тобто це ж так далеко, да. Це дуже давно.
І нам, ну, і це, типу, складний такий процес, розуміння. Мені здається, що це от важливий момент теж для колонізації, типу, це відгорювання того, да, типу, коли ми сядемо і реально зрозуміємо, наскільки нам переїбали наш сталий розвиток культурний. Тобто ми не знаємо, де б ми були зараз.
Мгм.
І от
Тяглість. У нас тяглість традицій, вона, по суті, була перервана. Ну, якщо говорити, історично теж, але якщо говорити загалом, то, ну, по суті, На кожному етапі, та, в нас якісь там перешкоди були, і, ну, не було ну, давай так, цей розвиток культури, який він був, літератури, інших видів мистецтва, це взагалі фантастика, що він відбувся і відбувався за тих умов, які постійно були створені штучно, дуже ну, тобто, це не був вибір українців, щоб цей шлях був таким.
Так. Мгм. Тяглість, окей, да. І тут, Україно, Україно, це твої діти, твої квіти молоді, чорнилом политі, московською блекотою в німецьких теплицях заглушені, плач Україну, бездітна вдовиця. Я не знаю, в мене немає ніяких коментарів, просто що, ну, типу, знову ж таки, наскільки оцей розпач, біль, злість, перегукуються з сучасною реальністю, да, і мені насправді дуже би хотілося, щоб Шевченко перестав бути актуальним.
Я розумію, ну да, щоб колись, щоб актуальним стали якісь інші тексти, або щоб до нас
Да. Да, щоб це було взагалі, типу, щоб гіпотетично наші онуки це перечитували, думали: "Ого, оце так було колись сумно". <chuckles> Ну, типу,
Да, оце вони там жили, да? Типу, оце в них там були події.
да. І типу, а те, що, ну, от я читаю, я відчуваю, що це один в один те, що я відчуваю, і, ну, і дуже гарно в цій гарній, да, формі слова. Ну, мені дуже сумно, що, ну, воно нікуди не дівається. От, і мені б дуже хотілося, щоб, ну, тобто, мені дуже приємно і дуже класно бачити ось таке історичне культурне надбання, як творчість Шевченка, але просто мені б реально хотілося, щоб такого більше не було.
Мгм.
Да, це всьо.
Ну, щоб ми могли на це дивитись з позиції оцінки історичної події, історичного явища, да?
Так. Так. Було колись, так.
Мгм. Так, це направду так і є. Ну, як, це я поділяю ці відчуття, насправді, тому що дуже складно кожного разу читати і розуміти, що весь цей час постійно продовжується боротьба за одне й те саме. То що постійно потрібно доводити світу наше право на волю, на мову, на наші землі.
Мгм.
<chuckles> Тобто це, ну, я не знаю, це настільки, це якась, знаєш, це постійна історія цієї боротьби, від якої нікуди не втічеш. І Просто тут ще цікаві моменти, як Шевченко там ще й показує, да, ці порівняння, тобто тут якою є Україна і якою там є імперія. Ти розумієш, що зараз насправді, ну, ми б теж могли говорити, там, ну, актуальність для нас є цих речей, тому що ми, ну, ця сцена мордобіття в Санкт-Петербурзі, яка там зображена, я собі ну, це так і є, мені здається, що зараз там якісь їхні засідання, це приблизно те саме, тобто нічого не змінилось, по суті, в цьому сенсі, в їхньому світі.
<chuckles> Так.
Да? І Шевченко, він якраз те, що він описав, ну, воно зараз так само відбувається. Тобто там цінності не змінилися. Ми продовжуємо, ну, і ми, українці, так само продовжуємо, ну, боротися з носіями таких жахливих цінностей, там, або відсутності цінностей, я не знаю, що з цього гірше насправді.
Мгм.
І тут в поемі дуже цікавий є ще образ царя волі, який такий дуже страдницький образ. Як він, ну, такий, по суті, якби, що він теж він страждає, щоб вибороти волю, так, що воля не може датись йому легко.
Мгм.
І це, ну, багато літературних критиків кажуть, що тут в цьому образі у Шевченка проступає ніби як Ісус Христос, який теж страждав за віру, так, а тут він страждає за волю.
А.
Тому що ну, ми зараз актуально, да, в контексті поеми «Сон», актуальною є якраз воля. Тобто віра там ніби все, ну, узгоджено, да, якщо говорити тут православна віра, все в порядку, та, християнська. Але тут є питання якраз волі. Тобто, що тут основна цінність якраз тепер стає воля, заради якої іде боротьба. І цей прийом сну, який дозволяє Шевченкові показати ніби як протягом однієї події, да, ну, тобто за один сон показати події в різних куточках, облетіти півсвіту, показати нам, що відбувається.
Мгм.
Теж, по суті, в нас, ну, ми маємо чим далі, тим більше переконуватися, відчувати цю ненависть, ну, до імперії, до того, що вона робить, ця імперія.
Мгм.
І
Мгм.
це дуже цікавий такий як елемент нагнітання цього відчуття у нас. Але за рахунок того, що це сатирична поема, ну, фінал з цим мордобіттям і всім іншим, він для нас стає таким трошки, ну, як він має викликати, не знаю, сміх, можливо, Хоча це насправді ми розуміємо, що це далеко не смішно, і ця комедія, як підзаголовок, воно, ну, теж
Мгм, мгм. Нікому, да, не смішно.
досить. Але, ну, якщо так говорити, та, загалом, то ця формальність цієї комедії, і те, що Шевченко змальовує різні стани імперії, тобто те, як все в Петербурзі, як в Сибіру, це все теж відрізняється дуже сильно, да, і Україна — це взагалі інший стан, ну, колонії тодішньої, да, російської.
Мгм.
І що Шевченко в усьому цьому, він насправді звертається далі в наступних текстах, там ми будемо говорити, та, про наступний текст, він звертається до українців з метою те, що ті, хто можуть це змінити, що ви маєте це змінити.
Мгм.
Він ніби, знаєш, як дає полотно в одному там тексті, змальовує це все. Далі він поступово починає казати про те, що це можна змінювати, і у людей, ну, тобто у вас вже є інструмент, щоб це змінити.